Наш ворог щоденно використовує не лише зброю, але й цифрові засоби. Користуватися деякими месенджерами стало небезпечно як для життя окремих людей, так і для держбезпеки. Ми вирішили розібратися, які додатки для спілкування можна використовувати українцям, а які не варто.
Ні в коєму разі не, не ви не можете використовувати російські соціальні мережі, це максимально небезпечно. Якщо говоримо про всі інші, то вони всі в нас працюють в Україні, тому, звичайно, що з точки зору шифрування, передачі інформації, там сигнал є там, напевно, топовим. Багато робить в напрямку безпеки WhatsApp, Threema.
Але чому ж віртуальне спілкування може нести загрозу?
Неправильне використання месенджерів несе величезну загрозу національній безпеці. Чи безпечно користуватися, наприклад, Telegram-месенджером? Їм небезпечно користуватися для надсилання будь-якої інформації, яка містить державну таємницю. Їм не треба користуватися для того, щоб надсилати певну сенситивну для вас інформацію щодо того, де ви розташовані, де розташовані ваші члени сім'ї, де ви перебуваєте. Не можна давати телеграму доступ до геолокації, до книги контактів.
Гаразд, з цим розібралися. Тепер розглянемо детальніше безпечні месенджери. Почнемо з WhatsApp. Цей додаток належить компанії Facebook, має усі найпоширеніші функції: чати, відео, аудіо, дзвінки та решта. Щодо безпеки, то WhatsApp регулярно має проблеми з хакерськими атаками та, на жаль, не має сучасних методів шифрування повідомлень. Далі розглянемо Signal. Це багатоплатформова служба зашифрованих миттєвих повідомлень. Все його програмне забезпечення є безкоштовним та відкритим, а для передачі повідомлень месенджер використовує наскрізне шифрування, що збільшує рівень безпеки. Але це ще не все. На думку експертної команди Держспецзв'язку, альтернативою Signal, який часто використовують українські військові та який можна вважати умовно безпечним, можна розглянути месенджер Threema. Для нього не потрібен номер телефону чи будь-яка інша особиста інформація. Це допомагає анонімізувати користувачів до певної міри. Він має більше засобів взаємного контролю та перевірки, проте його встановлення є платним. Тож обирати вам, якщо для вас пріоритетним є безпека та анонімність, використовуйте лише перевірені сервіси. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.